В пару місцях полопано, і ось там іменно самий профіль полопав. Є ось такі волосинки полопавші, але це вони далі не йдуть, скільки я вже жнивую, то вони так і залишилися. На рахунок жовтої Вольво. Перша частина, як ми робили, були там неполадки з коробкою, тобто не включалася передача іменно зразу. Треба було чуть-чуть газку дати, аби вона включилася. Поїхала машинка на Тернопіль. Так, зачистив я одну сторону, так як міг. Тут прочистив, щоб сюди було достати, і тут, де міг прорізати. Так. Все вимощений, мокрий, бо хочеться в курточці, бо і, і за пазуху е, ці е, такі, що розкалинки падають і, і трошки мене мучить. Тут все гарненько покрашено. Верніше, тут такий у нас ґрунт є, він нам дуже подобається. Ото сонечко встало і ми до роботи. Всім доброго дня, підписники, хто зайшов перший раз на канал, всім доброго дня. Працюємо ми над е, з прицепами, напівпричепами. Мали загонити, так як я казав, ось цього прицепа. Але тут зняли з діафрагму з камери, і він поки що не їздить. Купимо діафрагму, поставимо, тоді будемо оглядати. В планах зараз ця машинка заїжджає в двір з цим напівпричіпом. І я в якомусь відео показував, прикріплю ось тут, що ми, що ми хочемо тут робити. Тут по ньому треба зробити заміна подушки і поварити не коло вала, ну, можна рахувати цей коло вала. Зараз покажу причину. От у нас в пару місцях полопано, і ось там іменно самий профіль полопав. То ми його зачистимо, проваримо і може якусь латочку дамо. Це він у нас вже десь зо три роки їздить. І ото зробилася така проблемка. І ще вилізу вам покажу зараз в углах. Трошки він полопав. Є ось такі волосинки полопавші, але це вони далі не йдуть, скільки я вже жнивую, то вони так і залишилися. От. Залежно як пачка стане. І от вони донизу опустилися. Це все теж проваримо, по можливості, може його ще розшиємо.
Хоч у нас тут дві стяжечки і поверху є такі жорсткі стяжки. Маємо ще зробити сходинки. От я їх був, коли їздив, вігнув, був у мене випадок. І циліндр чуть-чуть кришка, от бачите. Коротше, забувся на елеваторі, так спішив, дощ. Ще поки Юрій щось розказував і забув опустити кузово і різко виїхав, то чуть-чуть там наробив біди. Але ту біду ми устранили, зробили, що елеватор претензій немає. Так що зараз заводимо машинку і їдемо на двір, на площадку. Будемо там, щоб нам ближче було, будемо те все робити. Так, прогрівається машинка, накачується воздух. Було в мене відео на рахунок жовтої Вольво. Перша частина, як ми робили, були там неполадки з коробкою. Тобто не включалася передача іменно зразу. Треба було чуть-чуть газку дати, аби вона включилася. Поїхала машинка на Тернопіль. Хлопці будуть там майстри оглядати і мають сказати вердикт, що буде там робитися. Перша частина, ось тут я прикріплю. Кому цікаво, переходьте і дивіться. От батькину машину зробили той shift клапан. І машинка поїхала. А в нас причина не в тому. Значить, або ще в тому є причина трубка до вижимного, або самий вижимний. Ну, само собою, як один чоловік писав мені в коментарях, це вижимний і корзину, кажу корзину, диск щеплення під заміну. От, заїжджаємо на територію та й працюємо. Загнав я машину на тік. Покажу, що ми хочемо зробити. По прицепику. От такі тріщини попускало. Один, друга і ось третя тільки починає. Через те, що немає тут крепкого металу, пластина, і під грузом воно його ж, ну, давить і про, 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 продавлює. Так само і з другої сторони. З другої сторони у нас зараз, зараз покажу. Ось тут так само. Чуть-чуть, а тут вже крепше. О, тут саме, саме таке гірше, що воно аж його, бачите, продавило, через те воно і лопнуло. І ось там така сама е, ситуація. Так що ми його прорізаємо, зараз зачищаємо, будемо проварювати і будемо якісь допо, о, доп-, дополнительні усилителі давати. Якісь крепкі. От над цим теж подумаємо.
Так, зачистив я одну сторону, так як міг. Тут прочистив, щоб сюди було достати. І тут, де міг прорізати, там і так як треба його ось тут, тут, там почистив, а там попрорізав. Так ближче вам дойду. О, тут прорізано. Зараз батько готує ось там е, латки. Зараз верніше піду покажу. Готує латки, зараз будемо якісь угольнички, зараз щось будемо думати, аби воно його тримало. І було якось нормально. З вигляду я маю на увазі. То якісь ножі від С Г металу, від С Г техніки, кажу, металу, то буде метал крепенький. Батько готує уголки латки, а я вже проварив одну сторону. Зараз так трошки штатива складу. Проварив одну, другу. Тут більше так швів наклав, один сюди, один і це заложив. Всередині теж проріз той заложив. Тут небагато наложую, бо тут будуть такі, е, в принципі, тут не знаю, рішили їх на, на низ поставити такі углові, аби воно, воно його як, воно його душить і продавлює. То ми тут хочемо так зміцнити його. От. Тут буде просто пластина, і ось там буде теж такий уголок. З другої сторони теж зачищаю, бо там не так крепко, як тут, але теж полопавши. Так, так що робимо з одної та з другої сторони таке. Робота робиться. Батько вирізає латки. Тут процес такий відбувається. У нас трошки дощик пішов, а я вже одну латку наніс. Вирішили, що так буде добре. Зараз тако ближче. Так та латка виглядає. Проварив її з чотирьох сторін. От туди заліз, проварив і під нею так само попроварував шви. От місце на другу латку. Помаленьку робимо. Та й будемо наносити ґрунт, закрасимо його і буде воно чітко. Сьогодні буде такий матеріал скоренький. Не знаю навіть, чи склею відео, бо в мене сьогодні з жінкою річниця. Вже рік ми живемо разом.
Пробуємо вживатися, то сьогодні так скоренько поробимо та й святкувати. Ну що, трохи включуся, покажу, що роблю. З одної сторони вже зробили і ще лишилася друга сторона. Батько став проводку підв'язувати, дивиться до того, а Діма сварщик варить. Так, покажу зараз, що зробив. Все вимощений, мокрий, бо хочеться в курточці, бо і, і за пазуху е, ці е, такі, що розкалинки падають і, і трошки мене мучить. Так що зараз покажу вам, що там зробив. З цієї сторони ми вже закінчили. Думали тут угольничка наложити, так як я вам пояснював, але проварились ось так і побачили, що його, напевне, і хватить. І як не хватить, у нас є заготовки, щоб допоміжні, ну, оце тут угольничка одного кинути і понизу другого. От так, ми тут десь четвірочка, була в нас така шина. Як була, понаходили, понарізали. І ось так з цієї сторони. Зараз покажу ще з тої. З цієї сторони одну латочку я вже зробив, лишилося ще дві. Вже позарізався, все-все-все. Вже таке основне зробив. І покажу, який Діма сварщик вже зробився. Все гарненько, лат-, латочка така зроблена. Ще її зачистимо і будемо ґрунтувати. Що, вже щоб в колір було і гарно. Ще не вистачає шовного герметика. Але мені здається, його і тут і не треба. Ще лишилося два. Тут я пропроварував і зараз буду зачищати і буду ставити латку. Саме основне, щоб для варки, для сварки отут все гарно зачистити. Тоді виходить гарний шов і він справляється так, як має бути. То він ще не почищений. Зараз, зараз, зараз. Не хочу фокусуватись, не почищений. Але чищу і вмочаю ось таку смазку. Ну що, з цієї сторони я зробив теж, закінчив. Разом з вами, з вами це проварували.
От. І переходимо до передка. Виліз я чуть вище, аби вам показати. Маю ще я ось такі волосинки. От тут все ціленьке, гарненьке, але одна. І з цієї сторони друге. Воно роками пускало, я за ним слідкував, але зараз час вже проварити. От воно сюди от теж пустило. А тут все ціленьке та гарненьке. От такий п'ятдесятикубовий прицеп. Ті два, от і третій ось тут стоїть. От, починаємо тут зарізатися і заваримося. От. І ще в нас залишається сходи і помостити напівпричіп. Ось сходи я тако погнув, як я вам показував. Друга половина дня, а ми такий шалений ритм набрали. Покажу, що зроблено було. Зроблено було те, що я вам показував. Ці шість ляпушок ми дали, поварилися гарненько. От, зробили такого ограничителя, бо завіси ми так приварили, що вони, ну, можна отбойника скинути. То зробили ограничителя, бо виїхали того року на жнива і тут дротом мусили за, зацивоцити. Зараз почиститься та й будемо красити. Верніше, вже підготували ґрунт, зараз чистимо та й це все задуємо. Так, варилися, знімали масу. От, е, вирівняли драбинку, те, що я вам казав. Тут воно було розірване, я його тако все е, полуавтоматом за... залив і легенько зашліфували. І, само собою, по кутах, так як я казав вам, теж проварив. От така була сьогодні робота. І зараз ще маємо красити. От. Підписуйтеся на канал, хто в нас новенький. Не забуваємо лайкати. І ось тут я прикріплю якийсь з моїх відосів, хто перший раз на каналі. Заходьте та дивіться. Ну що, завіси покрашені.
Той механізм, про що, про що я вам говорив, зроблено. Тут все гарненько покрашено. Верніше, тут такий в нас ґрунт є, він нам дуже подобається. Ото він вже у нас рік от від'їздив. Такий результат після піскоструйки. Відео, як піскоструїли дно е, саморобним піскоструєм, ось тут прикріплю. Заходьте, дивіться. От така робота зроблена. І балкончик теж задутий. От. Підписуйтеся, лайкайте, всім до зустрічі.